Діточки, сьогодні ми з вами зробимо ось такого ангелика. Для цього нам потрібна різдвяна стрічка, ножниці, лінійка, ялинкові прикраси, також термоклей. Для початку нам потрібно відміряти ось такої стрічки чотири відрізки. Два відрізки по двадцять два сантиметри, ось такі, і два відрізки по п'ятнадцять сантиметрів. Вони ось такого розміру виходять. Для цього нам потрібно стрічку скласти вдвоє і на серединці приклеїти термоклеєм. Так. Так в нас виходить ось таке крилишко в ангелика. У нас вийшло чотири ось таких елементи. Два великих і два маленьких. Тепер нам потрібно їх з'єднати з ялинковою прикрасою. Для цього нам потрібно відрізати малесенький шнурочок, який є в ялинковій прикрасі. До великого елементу прикріпля-, прикріпляємо ялинкову прикрасу. Ось так. Так. Тепер нам потрібно прикріпити крильця. Оце малесенькі елементи. З однієї сторони, поки клей гарячий, і зразу з другої сторони. Ось так. Так, діточки, поки наш ангелик підсихає, я вам покажу, який повинен получитися в нас ангелик в кінцевому результаті. Ось. Нам бракує ось такої детальки, на яку він повинен кріпитися і чуть-чуть його оздобити. Для цього ми використовуємо ось таку ленточку, смужечку, яка була на нашій стрічечці. Так, ми її відрізали. Ми повинні її склеїти, зробити ось такий круглесенький обводочок. Він буде символізувати німб ангелика. І також нам потрібно приклеїти шнурочок, який був від нашої прикраси, щоб наш ангелик потім міг прикріпитися на ялинку. Беремо ось ці детальки, приклеюємо обережно. Так. Так, тепер ми її приклеїли ось сюди. І получився в нас такий гарний різдвяний ангелик. Ось так. Ось такі получилися в нас ангелики, які будуть прикрашати вашу новорічну ялинку.